Всім привіт! Продовження у нас ролика, в якому ми показували, як УМВС Івано-Франківської області. Ще точно не знаємо, хто не допрацював, хто це не зробив. Ну, факт того, було в попередньому ролику, була стаття на дорожньому контролі, багато перепостили івано-франківських виданів, і було і на версіях, і на фірці, франківчани, вікна. Коротше, багато виданів написало нашу статтю, в якій розказувалося, як провів я журналістське розслідування. Людина була написала про викрадення авто в зоні АТО. Він надав свій бус волонтерам для привезення допомоги бійцям АТО. І після написання заяви через добу ми були приїхали і ніякої реакції не було. Так реакції не було і через 2 доби, і через 3 доби. Ми вже зв'язувалися з прокурором через 3 доби. Прокурор вже зробив якусь перевірку. Ще раз заявників працівники міліції викликали до себе, ще раз відбирали якісь пояснення. І сьогодні, після виходу даної статті, сьогодні передзвонили мені вже близько 5-ї години з прес-центру МВС і попросили, щоб ми ну, дали вже так би чи спростування, ну, прокоментувати, що дане питання вирішено. Сьогодні ми поїхали знову на пост Оршівці, поїхали з такими номерами, так як той раз. І на цей раз вже система «Рубіж» спрацювала. Я написав пояснення, що проводив журналістське розслідування, щоб чому ці номера були на іншому транспортному засобі. Факт того, що бус, який ми так довго добивали, сьогодні вже середа. Заяву, я нагадаю, було написано в 3-й годині дня минулого тижня в п'ятницю. І як нам, ми вже перевірили, сьогодні передзвонили і пояснення ми давали. Сьогодні було вже занесено автомобіль в загальну базу всеукраїнську як викрадений транспортний засіб. Я думаю, що керівництву УМВС все-таки треба зробити висновки. Начальнику МВС, ну, все-таки хочу подякувати за те, що він все-таки відреагував. Я думаю, що пройде службова перевірка. Хто це питання ніяк не міг рішити згідно чинного законодавства, я думаю, що вони все-таки понесуть якісь там покарання. Я надію, що у подальшому, якщо у людини викрали авто, ну, якось має це проходити скоріше і без журналістів, і без... Все має бути проходити по процедурі. Написана заява, машина в базі, її шукають, а не так, як зараз. Все, пока, чекаємо нових репортажів.